Ближче, хлопці, до входа сюди, ребята. До входа, да, да, щоб всі бачили.
Шановне товариство, прошу всіх трошки, хто приїхав сюди до Вінниці, для того, щоб зупинити оце все, що робиться зараз у нас вчора і, напевно, що сьогодні буде робитися в обласній раді. Підтягуємося трошки всі сюди. Ближче до нас будемо розпочинати наше пікетування. Вітаємо славну Бершадь, наскільки я зрозумів. Слава Україні! Шановне товариство, будь ласка, якщо є бажаючі виступати, ставайте поруч біля мене і ми будемо заслуховувати ваші думки. Всі ті, хто вчора був і бачив те дійство, яке творилося під час засідання комісії, тоді